Неодноразово перебудовувалася та горіла і навіть падала, але, попри віки, вистояла. Символ Львова, центр середмістя, Львівська ратуша. Будівля, що стоїть сьогодні посеред площі Ринок, є фактично уже четвертим варіантом міської ратуші нашого міста. За словами істориків, першу будову поставив тут князь Володислав Опольський. Вперше про ратушу згадано у 1381 році. Будинок був, мабуть, мурований, а вежа довгі часи була дерев'яною. Давня львівська ратуша мала дві великі зали – торгову на першому поверсі та приміщення для засідань на другому поверсі. 1381 року дерев'яна вежа згоріла, а з нею і всі міські документи. Потім її відбудували. Годинник на ратуші вперше згадується у 1404 році. Встановлення цього механізму на вежі свідчить, що місто було заможним. Через 100 років уже було встановлено автоматичний годинниковий механізм, виготовлений монахом Григорієм. Під час Великої пожежі у 1527 році, коли горіло ціле місто, годинник на вежі ратуші вцілів. На жаль, у 1571 році нова пожежа знищила механізм. Годинник кілька разів міняли. У 1851 році після відбудови на вежі встановили годинник віденської фабрики Вільгельма Штіле, який, до речі, слугує львів'янам донині. За тривалий час існування ратушу неодноразово перебудовували та добудовували. Наприкінці XVI століття з ініціативи патриція Станіслава Шольца розпочалася ґрунтовна реставрація ратуші. У 1591 році перед порталом ратуші на колоні висотою 2,5 метри був встановлений кам'яний лев з геральдичним щитом у лапах, якого вирізбив архітектор та скульптор Андреас Бемер. У 1618 році цей лев був названий Лоренцовичівським на пошану райця Яна Юліана Лоренцовича. У 1874 році цю скульптуру перенесли під курган на Високому замку, де вона простояла до 2008 року. Потім її було перевезено на подвір'я Львівського історичного музею. Після надбудови у 1619 році на ратушній вежі встановили флюгер. Він був залізний у формі лева, який тримав у лапах три пагорбки та зірку. Міщани називали його лагідно левенятком.
Падіння левенятка львів'яни тлумачили як пророцтво майбутніх нещасть. На балконі вежі постійно перебував стражник Сурмач. Його обов'язком було сурмити з ратуші після кожного удару годинника, а також сурмити тривогу у разі пожежі або ж якогось іншого нещастя. Цю традицію частково відновили у 2011 році. Щодня о 12 годині з вежі ратуші лунають звуки сурми. У ратуші розташовувались міські в'язниці. У самій вежі були дві тюрми – над скарбницею та за гратою. Під вежею знаходилися три тюрми – Доротка, під Ангелом і Татарня. Це були ями, викопані у землі, в яких було багато води та куди практично не потрапляло світло. 14 липня 1826 року основа вежі ратуші вкрилася тріщинами і цього ж дня розкололася навпіл. Більшість присутніх у вежі встигли з неї вийти, але трагедії все одно не вдалося уникнути. Загинули сурмач та його донька, які мешкали у вежі, та два солдати, котрі піднялися туди заради цікавості. Під руїнами ратуші загинуло також кілька робітників. 21 жовтня 1827 року було закладено наріжний камінь нової ратуші. Будівлю зводили протягом кількох років. Нова ратуша за розмірами значно перевищувала стару. У новій будівлі було 9 залів та 156 кімнат, де крім магістрату розмістилися школа, ощадкаса, міський архів та інші установи. 2 листопада 1848 року під час придушення революційного повстання у Львові, коли місто обстрілювали, загорілася вежа ратуші, а її купол провалився всередину. Згоріли також дахи і частина поверхів ратуші. Вогонь знищив багато цінних документів з міського архіву та канцелярію бургомістра, де згоріли старі печатки та деякі привілеї міста. Будинок ратуші було відбудовано до листопада 1849 року, а ще за 2 роки і вежу. Ратуші надали такого вигляду, який в основному зберігся до сьогодні. Це чотириповерхова квадратна в плані будівля, виконана в стилі віденського класицизму. 1880 року на честь приїзду до Львова цісаря Франца Йосифа І скульптор Тадей Баронч вирізьбив дві скульптури левів, що тримали герби королівського столичного міста Львова, які були встановлені з обох боків перед головним входом до ратуші. У радянський час леви були вже з радянським гербом Львова, запровадженим у 1967 році, з серпом та молотом. У 1990-х радянську символіку замінив великий герб Львова. У 1883 році до ратуші провели телефон, який з'єднувався з деякими установами і пожежною командою.
З 1939 року в будинку міститься Львівська міська рада. За радянських часів велику залу засідань ратуші прикрашали величезні портрети у повний зріст Леніна та Сталіна, якого після 1956 року поміняли на Карла Маркса. Тепер на їхніх місцях портрети Тараса Шевченка та Івана Франка. До 2000 року ратушеву вежу вважали стратегічним об'єктом, тому вона була зачинена для відвідувачів. Тепер вхід на ратушу вільний, і кожен бажаючий може піднятися на вежу, аби оглянути з майданчика усю красоту середмістя Львова.